Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні у нас двадцять шосте жовтня і я вирішила нарешті посадити часник. Раніше часник садити не треба, тому що він проросте і буде поганий, може навіть пропасти. Сьогодні у нас виорають ділянку зараз. Я посипала ділянку попелом, десь літрову баночку на квадратний метр. Так взяла, прям відром порозсипала. На цій ділянці в мене росла рання капуста, я її продавала, в червні місяці вже всю вирізали. І потім ця земельна ділянка у мене відпочивала. А от після цибулі чи будь-яких коренеплодів, картоплі, буряка, моркви і самого часнику, часник саджати не потрібно. Трактор вже орить у нас в огороді, а я вирішила перебрати часник. Раніше часник я ніколи не розділяю, чекаю той день, коли ми саме його будемо садити. Який часник потрібно посадити для того, щоб у вас були дуже великі гарні часничини? Потрібно вибрати самі більші головки. Беремо самі більші головки і потрібно дивитися, щоб були великі, але десь п'ять-шість зубчики. Оце яку ви посадите, така вона і виросте. Якщо посадити міленькі часничинки, то вони маленькі й виростуть, в них просто не буде сили перерости великих. Ось такі, оцей гарний. Я зразу відберу, які мені подобаються, які я буду садити, а потім їх буду розділяти. І вигідно садити часничинки, щоб вона була велика і щоб в ній було багато зубчиків. Такі головки часнику тут близько шести-семи зубчиків, вони досить великі. І тому на наступний рік буде і багато часничинок. Тож я спочатку відберу де більші, де менші, менші садити не буду, ми їх з'їмо, а де більші будемо саджати. Вибрала часник, який мені подобається, і для того, щоб спрогнозувати, який в мене буде врожай, ви повинні розуміти, що, допустимо, в середньому по шість-сім зубків у кожній такій головці. Це означає, що якщо ви посадите один кілограм часнику, то у вас виросте десь шість-сім кілограмів на осінь буде. Я посаджу небагато, ми його вирощуємо для себе, а не на продаж, але досить багатенько посаджу десь два-три кілограми. За допомогою ножика перебрала, розділила зубчики. Якщо у вас є ось такі зубчики зламані, то їх треба вибирати, вони не підійдуть для посадки, тому що вони вже пошкоджені. Ну, десь я ножиком трохи зачепила, то це все я прибираю, не потрібно їх садити. Ну і хотіла садити два кілограма, но навибирала пів відра. Нічого страшного, будемо садити. А ось мій помічник заліз на спину і сидить зверху. Звісно, там же ж тепліше. Тепер потрібно замочити часник в сольовому розчині. Я беру три столові ложки, гарні з горкою, на п'ять літрів води. Воду набираємо градусів п'ятдесят.
І заливаю. Хвилин через п'ять я додам столову ложку залізного купоросу. Ось так, зовсім небагато. І зараз паличкою прямо у відрові перемішаю. Залізний купорос у теплій воді дуже швидко розстав. Це я замочила хвилин на п'ять, потім цю воду зілью. Можна промити звичайною водою, а я не буду, бо я буду саджати в перчатках. Ось так. Тепер я готую добриво, яким буду посипати свої рядочки. Я взяла суперфосфат. У мене він ось в такому вигляді. Ви можете взяти будь-який, будь-яке добриво, в якому багато фосфору. І для того, щоб більш рівномірно посипати в рядкові, і для того, щоб ґрунт під чесничинкою був м'якішим і розсипчастішим, я додам сюди піску. Я вибрала ділянку, де буду садити, відступила від сусідів чотири метри. Саме тут, по моїх записах, росла у мене рання капуста. У нас земелька м'якенька, вона тільки виорана, тому вона досить м'якенька, але я все одно грабельками трішки розбила більші грудочки. Рядочки я роблю недовгі, десь три метри. Я розраховую так, я беру сапкою, лінію рядки, і от на стежки стою, і щоб не товкти землю ось тут, де будуть рядки, я на довжину сапки отак з одної сторони роблю рядок і перейду на ту сторону, продовжу той рядок. Виходить рядок десь три з половиною метри. Рядочки я лінію з міжряддям тридцять сантиметрів, а самий часник саджаю через десять сантиметрів. У мене чотири рядки, потім я роблю стежечку, на якій я присідаю, щоб посадити те, що в рядках. Тут я по рядках не ходитиму. І завдяки цьому земля залишиться дуже пухкою. В рядочки посипаємо пісок з удобренням. Можете також посипати попіл, він зовсім не зашкодить, він надасть землі пухкості і, звичайно ж, удобрення. І висаджуємо часничок. Рядки я налініяла досить глибоко, сантиметрів десять, враховуючи те, що на земля тільки-тільки виорана. Вона ще всядеться, тому часник буде на глибині сантиметрів шість. Коли наступлять морози, і буде ночі мороз, і, можливо, навіть днем, коли листя з горіха осипеться і з інших дерев, то я часник буду вкривати листям. А тепер, коли посадила я рядочки, я їх просто беру і сапкою загортаю.